Ну що ж, вітаю! Сьогодні ми будемо обговорити уже кінець завершення «Холостяка», хоча я розумію, що коли це все вийде, то ще не будемо бачити фінал, хоча ми вже розуміємо, що переможницею буде Інна. І давайте будемо обговорювати, чому це такий піздець, чому це такий крінж і чому мені такій романтичній особистості знадобився певний період, щоб прийняти той факт, що все настільки тупорило, банально і все настільки робиться для грошей і тому подібне. Обговорюю, чому мені не подобається ось ця концепція військовий з військовою. Тому що коли ви так багато вкладаєте гроші в рекламу, в оцей всі такий піарчик, мусі-пусі, особливо в такий період, ми для людей, для людей. Ну, для людей можна було б хоча б зробити ось цю ілюзію стосовно того, що військовий, повернувшись з війни, спроможний побудувати якісь нові стосунки з людиною, яка не пов'язана з війною. От прямо особливо, це, знаєте, була б ось така ілюзія, ілюзорна така підтримка, особливо тим жінкам, які входять в якісь стосунки з військовими або які відчувають ось цей такий безмежний бар'єр стосовно того, він пішов один, а повернувся зовсім інший. І навіть в цей момент все одно не подумали про щось реалістичне, просто про банальне. Військовий з військовою. І тому мені би хотілося хоч якоїсь чуть-чуть, хоч якоїсь ілюзорної підтримки. Тому що я як психолог розумію, що це, ну, конкретний піздець і треш. Ось це все. Я не тут, що там проти військових з військовими, просто хотілося б ось такої якоїсь казочки того, що кохання переб'є всі бар'єри, все, що можна і не можна, воно все переб'є. І прям хотілося. Хоча ми розуміємо, що це історія про те, що дівчатка прийшли для своєї популярності, холостяк прийшов для своєї популярності. Ми розуміємо цю специфіку, що цих всіх 20 дівчаток спочатку десь там хтось відбирають, там адміністратори чи хто там, потім ось цих 20 дівчаток йому презентують, і реально може бути таке, що ні одна дівчина взагалі ніяк не сподобалась, тому що ось цю двадцятку відбирав уже не холостяк хоча б, а їх спеціально відбирали для того, щоб були якісь цікаві персонажі. І потім холостяк зобов'язаний з цієї двадцятки вибрати хоч когось одного, а потім походити і показати любов, все може пережити, все може простити і тому подібне. І тому, ну, хотілося ось цієї ілюзорної картинки. Я романтик, я чутлива особистість, тому я <laughs> не психіатр, а просто всього лише психолог.
Далі, що стосовно нашої переможниці Інни, ми розуміємо, що вони навіть в своєму биту, ну, ніяк не можуть перетнутися. Да, Інна з баблам. Да, наш Олександр Терен, він такий цікава особистість, я трішки про нього продивилася, і в результаті це така класична комбінація психопатії з нарцисизмом. І тому, да, він заздрить чуть-чуть так, коли він побачив, скільки в неї там баблішка, да, зря, ува. От, да, він такий весь маніпулятивний, він такий може робити вигляд, що він мусі-пусі. Хоча ми розуміємо, що там немає тої глибини в тих емоціях, ми розуміємо, що ні одна дівчина йому не подобається, ми розуміємо, що він просто, так би мовити, для сюжету вибрав військове з військовою, ми розуміємо, що там немає ніяких почуттів і тому подібне, що це все фігня, фігня, фігня. Просто такий є психопатична особистість з нарцисизмом ніколи би собі би навіть не підтягнула ось таку командіршу Інну. І їм просто буде навіть складно ходити десь там, ось на людях хі-хі-ха-ха. Навіть ось такий період, тривалий період, я ж кажу, тривалий період, там скільки вони мають проходити, чи півроку, чи скільки, промаячитися, що в них є якісь стосунки. І ось навіть на ось такому моменті, що ми заради контракту, заради популярності ходимо з тобою, маячимося, і Інні треба робити вигляд, що вона підгинається під нього, що вона бачить в тому Олександрі космос, і він мужчина, з яким можна заховатися. Це дуже стрьомно, це прям конкретно стрьом їм оце ходити, і все одно будуть ось ці такі моменти, які проскальзують їхню фальшивість. І тому я казала, що треба було вибирати таку, яка би могла би, м'яко кажучи, для контракту робити вигляд, що все нормально. Могла би приховувати певні свої емоції, а Інна, ну, то не та історія. І тому це трохи дико, дико вони виглядають. Для мене дико. Я розумію, що на камері вона може зробити вигляд, що Олександр! Ну, камера виключається, все. Там, ну, там вообще, ну, я не розумію, як вони взагалі змогли з нею зняти оці всі такі комбінації, скільки сили і ресурсів треба було тому Олександру, щоб скорячитися, от, навіть з урахуванням всіх його таких моментів, от так от, так от. І їй теж оце скорячитися заради тої популярності, заради отих грошей. Ну, це треш-трендець просто. Ну, я розумію, і тому, відповідно, да, круто, що у Інни є гроші, але не факт, що ці гроші вона буде тратити на Олександра. Да, Інна баба з яйцями може десь там йому коляску підтягнути, але не факт, що вона це все буде робити, коли виключається ця вся камера. Ну, в той же час, що Олександр хоче бути головним, що Інна хоче все проконтролювати і не довіряє от такому, та вона взагалі нікому там не довіряє.
От, і тому вона все хоче так нервово проконтролювати, нервово це все так нападати, щоб вона кругом була в кожній секунді. А це не історія Олександра. Історія Олександра: ти підчиняєшся мені, ти маєш мені бути вигідною, я захотів — до тебе прийшов, я не захотів — до тебе не прийшов, ти, головне, мені істерики ніякі не влаштовуй, ти просто живи своє життя, а я тут захотів — прийшов, захотів — не прийшов. Ну, тобто це не той типаж особистості, ну, тобто їм теж буде складно ось це за камерою якось оце протягнути, що вони аля тут красиві, класні особистості, що вони там аля в якихось, реально в якихось стосунках робити вигляд, це все, ну, це конкретний треш, і ми розуміємо, що тут просто понабирали персонажів 20, і хтось такий дебелий, адекватний просто би с'їбеться. Тобто ось так от. Далі. Давайте поговоримо стосовно того, яка би реальна особистість би туди би пішла би, і які реально мали би бути дівчатка, які, ну, так би мовити, якби це було б реалістичне шоу, які б мали бути дівчатка. Перше, це ключовий момент, це занижена самооцінка. Вони можуть десь щось зробити, але на них дуже часто десь би їздили би ці такі дівчатка би, і вони би були б трудолюбиві, просто не так в них було б багато грошей, не такі би в них би були б шикарні образи, не такі би вони би були б косметологічно підковані, як ці персонажі. Ну, там я так зрозуміла, що там, ну, спеціально таких персонажів багато раз вибирають, таких сексі-пексі, ту-ту-ту. Отак от. Тому вони би не настільки так би красиво розказували про свою сексуальність і тому подібне. Я розумію, що там вони все кричали про сексуальність, про те, що я пропрацьована. Це просто вони робили, ну, це їхній такий механізм. Замість того, щоб пропрацювати, вони би зробили би вони роблять вигляд, що вони там сексі-пексі. У цих би дівчаток, якби би вони реально би, ну, от, якби це була б реальність, якби їх реально підбирали, то вони б навіть ось так би не кричали, тому що в них би не хватило ось цієї такої впевненості навіть зробити вигляд, що вони всі пропрацьовані. Тому би це би було б не дуже так цікаво дивитися. В той же час в них би було б не так багато грошей, а вони би реально були б емоційно нестабільними стосовно того, що коли виключається камера і вони йдуть в свій будинок, вони би там би ридали, страждали. А коли би вони би приходили би на ось це побачення з Олександром, там би було б занадто багато ось цієї радості, ось цієї якихось позитивних емоцій. В принципі, Олександр з них це і вимагав.
Щоб вони були ось такими. Ну, у Олександра свої розлади. От. А от якби б реальна дівчина би прийшла би, то вони би, то ця реальна дівчина, в неї був би певний, ну, конкретний дисбаланс стосовно емоцій, тому що ось це постійне відчуття жертвеності, що ти не знаєш, коли ти підеш з ним на побачення, ти не знаєш, чи ти йому потрібна, чи ні. Ось цей такий момент, та я вже десь там в минулому якась не така, ну, вони би, ну, прям би конкретно були би такими загнобленими, і коли би включалась би камера, це трішки би по-іншому виглядало, зовсім по-іншому виглядало. От, тому, знову ж таки, що стосовно сексуальності, вони би не так би красиво це на камеру показували би свою сексуальність, якби це була б реальна дівчина, яка би пішла би на холостяк з вірою те, що там реально вона знайде когось класного. Чому? Тому що у них би був би перекос, вони би не відчували свого тіла, вони би не відчували своїх якихось таких плюсів, от в них би не було якогось такого балансу з собою, і в них би був би якийсь конкретний перекос, чи то чересчур вульгарно, чи то чересчур вони якось такі всі закриті, тому що їхня психіка хотіла балансувати. А так як вони би, якби там йшли на побачення, чересчур би емоційно би вкладалися, то потім після побачення там би прям би, ну, страждали і ридали і плакали, і в них би був би ось цей постійний дисбаланс в усьому би. Якби б реально б набирали дівчат, які з безмежною любов'ю би приходили б до холостяка і «О Боже, я без тебе там не можу жити». Ну, або просто «О Боже, ти мені так подобаєшся, я хочу оце посоревнуватися з 20 дівулями, щоб підняти свою самооцінку в надії на те, що ти мене оціниш, і плюс, що я ж така вся класна, і прям на практиці побачу, що я ж тебе вибрала серед цих всіх дівуль, а значить я чогось та й варта, тому що в мене не вистачає клепки зрозуміти, що я і так класна, офігенна, незалежно від того, що ти там думаєш і чи я вибрала свого мужика. Тому що мій мужик має мене самостійно вибрати сам для себе і потім вже діяти. Тобто тут, розумієте, щоб побудувати адекватні, нормальні стосунки, ця історія йде про пристрасть, ця історія йде про певний емоційний зв'язок, і ця історія йде про певний свідомий вибір, про певне свідоме таке розуміння, що я несу відповідальність за ось ці всі стосунки, і я буду лише з цією особистістю там займатися сексом, лямурки, тужурки. А в цьому проєкті «Холостяк» його, ну, конкретно немає, тому тут реально неможливо щось побудувати. Реально неможливо, тому що навіть якби там якісь би пари після «Холостяку» тривали би, ну, певний період, все одно ось цей такий момент, що ти десь там іще підлизувався з другою, Ну, прям, ну, це б давало б конкретну тріщину, конкретну тріщину. І да, можливо, через певний момент, там певний момент на самооцінки, на невірі в собі, на бажання, щоб хтось десь якось щось якось підміг, щоб була якась, ну, така якась картинка, то це би могло би протриватися, але як тільки би жінка би повірила, що вона класна, ахуєнна, то вона б відразу все оце лайно, що стосовно холостяка, що стосовно, що він десь там підлизувався, навіть якщо там у нас типу щось починало, вона би його відразу би викинула б. Тому що тут офігенні круті жінки би, які би насправді приймали, любили безмежно там себе, то вони би взагалі би сюди би не ходили б. А от заради бабла тут якраз і приходять такі, що типу, я крута, я проплачу, я зроблю собі красивий образ, я там то-то, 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 зроблю то-то, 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 п'яте, десяте і тому подібне. Тому реалістично б ні одна би жінка би туди б, ну, так би мовити, щось реальне. З реальною зарплатою в 10-15 тисяч би не прийшла би, то, що не дотягнула, того, що не настільки вона би, так би мовити, управляла собою, щоб прямо от бути в якомусь такому образі гармонійно, щоб її взяли, щоб її було цікаво дивитися нам по телебаченню. Тому тут, ну, взагалі не можна навіть говорити про щось реалістичне. Я це все розбирала стосовно того, що це шоу, де вони це все домовки. Ну, я як романтична особистість хотіла красивої картинки, що любов може перебороти все. От. От суть в тому якраз. От, а тут, ну, один псих прийшов до інших в надії, що потім це йому якось принесе якусь популярність. Хоча я розумію, що у Терена є страх того, що він, ну, що він уже без баблішка, що він не може, ну, не знає, як там далі. Я розумію, що Терен просто тепер це дуже яскрава вигода, ну, дуже яскравий такий приклад, і це вони так все його схуярили до цього всього, що, ну, що це просто історія про те, що для когось війна – це війна розрухи, а для когось війна – це момент піару, момент того, що можна заробити на цьому. От, ну от в мене отакий от присмак, і прям блівать хочеться. От реально блівать хочеться. Я розумію, що я молодий психолог, що мені, ну, треба привикнути, треба цю свою романтичність трішки, ну, не в роботу включати, щоб бачити побільше цього. Я розумію, ну, блядь, ну мені так хотілося якоїсь ілюзорної картинки, що хоч десь, хоч чуть-чуть можуть підтримати, хоч якось показати, що з військовим може побудувати стосунки звичайна особистість.
І показали би, як би в них би це відбувалося, навіть чуть-чуть, ну хоч якось давали б якісь рекомендації жінкам, які вирішили йти в стосунки з військовим, хоч чуть-чуть давали, а не так, що їх теребили, розйобували, щоб вони тут тільки розкривали свою душу. Де, блядь, тупорилі рекомендації стосовно того, як будувати стосунки з військовим, а це дуже складно. Тут ключовий момент спокійно мати силу, так би мовити, ну, знаєте, в деяких моментах відноситись до нього як до дитинки, а в деяких моментах прям спокійно, без якихось спокійно приймаючи, вислухати все, що його там турбує. Де ось ці такі моменти, там, де він розкриває якусь, ну, імітовану свою душу, і дівчата би показували би, як потрібно реагувати, як насправді потрібно комунікувати. А так він їх всіх роз'їбав стосовно того, що вони тут мені не підкорюються, бо я з хештегом нарцис-психопат. От. І все. Ну, розумієте, я просто би от прям би хотіла якоїсь такої чуть-чуть підтримки з розумінням того, як насправді будувати якісь такі підказочки, навіть якщо це шоу, якісь такі підлаштування, як от будувати оці всі такі певні такі нюансики. В них така ж велика команда, вони могли взяти психолога і красиво ну, знаєте, зробити, пропрацювати, проробити усі такі моментики психолог, військовий і комунікація в реальному житті, комунікація з реальним протилежним полом, комунікація, в яких там є симпатії, якісь такі хороші відносини. Сука, все проїбали, просто все проїбали, просто по тупорилому пішли по якомусь тупорилому сценарію, військовий з військовим, і все, і все, і все. Ніякої навіть елементарної підтримки жінок, які би, ну, які от спілкуються, які от в стосунках, в шлюбах з військовими стосовно того, щоб якісь такі порадки, де, блядь, поради, як спілкуватися з військовим, коли йому погано. Ні, блядь, показали того, якому вже похуй на то, що там десь там відбувається, все, блядь, єдине, що він знає, це як через волонтерство собі піднімати рейтинги, заробляти бабло і все. Як піаритися на темі війни, тому що другого виходу немає. От, я розумію інвалідність і всі такі моментики, і він оце таки комбінується, інвалідність на ось цих якихось таких піарних моментах, у нього просто дуже красиво це все видно. І не треба тут розказувати, що я когось там чмирю за інвалідність. Ні, я чмирю за ось ці такі розлади, а то, що навіть картинку красиво не можуть показати, блядь.
От. Я розумію, що тут треба волонтерити і тому подібне, але, блядь, дайте якісь красиві психологічні поради, дайте якісь красиві психологічні підтримки, моменти роботи, спілкування з військовими, жінкам звичайним, як спілкуватися з військовими, як, блядь, дружині спілкуватися з військовим, який повернувся після війни, який не хоче ходити на психотерапії, закидається якимись таблетками і все. Де, блядь, хоч це, блядь? Де ось ці моменти комунікації військового? Де, блядь, оці моменти стосовно того, як військовому змиритися, ну, точніше, прийняти ось цей момент ось цього, ну, такого битовухи, де оце все? Ніхуя. Просто тупорилу хуйню зняли і прям, ну, мене щас, я не знаю. Ну, мені от цього, чесно, ну, я хотіла от прям от, просто я хотіла чогось такого, знаєте, чогось такого, там, де от якщо ви говорите, що війна, то, блядь, покажіть не просто, що ми збираємо кучу бабла, і тут на пафосі дві-три особистості прийшли відомі і проволонтерили щось. Ви покажіть глибину. Ось ці реальні моменти симпатії, спілкування, ось цей бит, як спілкуватися, як будувати ці стосунки з військовим. Як військовому складно довіритися якійсь ну, звичайній дівчині, як її складно підпустити до себе, як військовому складно підпустити до себе дружину, тому що дружина не розуміє, як реагувати. Дружина, боже моя пуся, мусь. Да, вони приходять, вони коли повертаються там в отпуски, вони приходять, там, ну, максимум от тижня, ой, я такий щасливий, що мусі-пусі. Далі приходить, ну, так, спад ось цього, що він повернувся, приходить спад емоцій, і їм якось треба комунікувати. Його турбує те, що там, він якось не знає, як це дружині розказати чи ще щось, йому це все складно, а дружина теж не знає з такими емоційними емоціями, а боже, мусі-пусі, і в них відбувається певний дисконект. Де оце спокійне сприйняття, де ось це приймання, де ось ця турбота, де ось цей момент налагодження певних комунікацій? Та ніхуя.
А в мене все нормально. Я вже нормально сплю, нічого такого в мене немає.
Ну що це взагалі таке? Ой, хорошо, що не розридалась. От на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Цьомки-бомки. А, да, що стосовно всього такого терена. От, знову ж таки, в нього просто красива комбінація. З однієї сторони я центр уваги, з іншої сторони я тут можу заздрити баблам, з іншої сторони я тут маніпулятивний, з іншої сторони я можу зробити вигляд, що в мене є якісь емоції, аля я тебе просчитала, аля Прочитав аля "я тебе тут повішу під вудочку, щоб ти тут маніпулювалася", а в результаті, якщо реально така жінка, ну, входить в його історію, це конкретно там у неї будуть потім наслідки конкретно цього всього, тому що дуже складно балансувати на от його такої нестабільності, на от його такої я, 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 а ти просто підкорюйся, підчиняйся, зроби мені вигляд, що все нормально, будь мені зручною, тому що в мене то, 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 то проект. І ще раз я кажу, підпахує якоюсь такою невпевненістю стосовно того, що він зможе ще так, ну, на стабільній основі хорошо заробляти. Тобто, і ще, ну, це було прям видненько, навіть в цих епізодах прям щось мені підпахує, що, ну, він би не проти, якби його супутниця просто йому давала би хороші гроші і при тому би його вважала центром Всесвіту. Отак от мені здається, от прямо от у нього це видно, що от мені, мені, мені. От, на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Цьомки-бомки.